Як відношуся? Я цю людину знав десь, я думаю, п'ять-сім років тому назад. Це дійсно був молодий, талановитий хлопець. Багато років я цих його вже бачив в Чернігові, що він десь... Ну, я думаю, що в будь-якому випадку людини немає, в будь-якому випадку говорити про те, що відбувалося, негарно. Я думаю, що для батьків це все ж таки, я знаю, що у нього мама паралізована, говорили мені, що в нього є сестра. Думаю, що в будь-якому випадку для батьків це горе, тому думаю, що взагалі це те, що відбулося, відбулося, людини немає. А був це молодий, талановитий хлопець, те, що я знаю, талановитий журналіст, те, що я знаю п'ять-сім років тому. Так вчора ми нарахували чотирнадцять чоловік, які стояли в людях, які намагалися дві години мені зірвати. Навіть одну людину споїли. Навіть одну людину споїли. От, на жаль, говорили сьогодні за Вознюка, на жаль, це був талановитий журналіст, талановитий журналіст, якого просто, я вважаю, знищили.
Спився. Батьківщині інтелігенція.
І знищили чим? Знищили горілкою.
Да, Батьківщині інтелігенція, там видно.
Тому що зрозуміло, що горілкою розрахуватися добре, добре чим ніж грошима.
Там мута, мута. Не
Ви знаєте, от, на жаль, що відбулося, що цієї людини вже нема. А я цю людину знаю вже десь п'ять-сім років. Так само, як, на мою думку, зараз цей кандидат чесний, Андрійченко, да, здається, чи як?
Андрійченко.
Андрійченко? Володя. Я звертаюся весь час до журналістів, говорю, що побалакайте з хлопцем, тому що так само, на мою думку, це просто технічний кандидат, який займається, працює на ту команду, щоб просто відтягнути голоси і так само поливає брудом. Тому я вам що хочу сказати. Ми е, з вами разом йдемо е, впевнено до перемоги, це сто відсотків. Ми переможемо, інше, по-іншому бути не може. І моя команда працює, депутати міської ради, районної ради, і буде працювати. Я думаю, ми все зробимо, щоб тут був дійсно господарник, який буде поповнювати бюджет, і це його функція – вболівати за рідне місто, тому що Чернігів може бути найкращий в Україні. І дійсно десь колись є приклад хтось, да? От так само Чернігів може, тому що це історичне місто, таких міст взагалі воно на першому місці, а таких міст взагалі три – Чернігів, Львів і Київ, зрозуміло. Тому а, у них і горить, як то кажуть, земля під ногами. Вони не знають, що робити, тому вони можуть тільки що робити. Вони можуть тільки поливати брудом, робити брудні листівки, робити, перекручувати брудні фільми, зривати, ви знаєте, на площі, як вони зривали е, виступ кандидатів від е, опозиції, як вони нас заставили артистів з філармонії, стид, позор, да? Людей з сльозами на очах, люди чотирьом тисячам людей в спину проводили концерт. Це взагалі наскільки потрібно боятися опозицію, потрібно боятися нас, потрібно боятися так само, це ж все робив міський голова, потрібно боятися Дубіля, громаду, для того, щоб це робити, щоб три години люди виступали в спину чотирьом тисячам людей. І так само, як вони намагаються зірвати мені приймальні, і не одну приймальню вони ще не зірвали. І це їм не допоможе.
Я думаю, що перемога буде за нами, все буде добре, і наше місто дійсно буде на кращим. І ми дійсно разом з громадою, потрібно тільки завдяки таким круглим столам, завдяки зустрічам ми зможемо змінити в нашій державі і завдяки тим, що ми об'єднаємося. Тому я так само, і мене запрошують, я запрошую, всіх запрошуємо дійсно в п'ятницю на мітинг, який буде з питань Ж К Х, тому що потрібно підніматися всім і піднімати це питання, для того, щоб ця корумпована влада зрозуміла, що так вона робити не буде. Дякую.